Сьогодні ми поговоримо про послання до Римлян, третій розділ з двадцять третього по двадцять четвертий вірш. Давайте на початку прочитаємо уривок. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі». Яка головна тема в цьому уривку? Я би сказав, що тут подвійна тема. По-перше, це є універсальна гріховність, тобто те, що ми всі є грішні. Далі дарме виправдання або вільне, безкоштовне виправдання. Те, що я можу виправдатися і нічого не платити за то, скажімо так. Хто написав уривок? Апостол Павло, як все послання до римлян. І кому уривок написаний? Він написаний церкві в Риму і взагалі всім людям в світі. Давайте тепер розберемося зі змістом. Я читаю ще раз початкові слова уривку. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Ну, знов таки, картина трошки така безнадійна, темна, сумна. Ми всі згрішили. Якщо ми часто, як думаємо про себе, ну, ми не дуже любимо думати про себе як про грішника. Ми є нормальні люди, ми не є Сталін, Гітлер, ми не вбили нікого, от такі речі. І ми досить, досить добре маємо досить такі хороші, приємні думки про себе, як правило, або принаймні ми стараємося це тримати в голові. І інші на нас, як правило, дивляться добре. Ми в, в суспільстві, ми є прийняті. І якщо про е, знайомого якогось питати, а це, це хороша людина чи погана людина? Як правило, ми кажемо, ну, це хороша людина, це чесна людина, може, це моя знайома, мій друг, щось такого плану. Так що на такому рівні ми про себе не думаємо, про те, що як, ну, в такому контексті, що ми є грішні. Але Біблія стверджує, це є, це є факт від Божого Слова, що ми всі є грішні. І насправді, коли ми починаємо дійсно розбиратися з тим, що таке є гріх, ніхто з нас не є готовий, не є спроможний підняти руку і казати, що оп, я без гріха, я ніколи, ніколи не відчув в собі почуття провини. Я, я не знаю, що це таке. Я, я не сумую через гріх, бо його немає в мене. Я завжди, в кожному моменті, кожного дня, на протязі свого життя завжди я приймав правильні рішення і ніколи я не порушив ці моральні стандарти, що я дотримую в своєму серці. Ніхто не може це сказати. Навіть, ну, якщо когось питати, ми всі, в принципі, визнаємо, що, ну, так, в принципі, <laughs> як ми кажемо, ну, ми всі є грішні, ми це визнаємо. Але ми це визнаємо, як правило, в такому контексті, що Ну, бачите, якщо ми всі є грішні, може це не настільки страшно, як ви думаєте, невже Бог нас всіх засудить в пекло? А, але тут вірш не йде про те. Тут якраз вірш іде, ну, істина є про те, що ми є всі грішні і ми є всі засуджені. Це не є таке легке ствердження, що, о, до речі, ми всі грішні, ніхто, нікого досконалого немає. Ні, це є дуже суворе ствердження, що перед Богом ми всі є грішні і зато ми всі є засуджені. Це велика проблема. Якщо ми дійсно віримо тому, що тут написано в цьому уривку, то насправді тільки на, на базі цього уривку ми лишаємося без надії. Ми не можемо себе спасти, тому що ми не спроможні змити цей гріх. І ми, ці, ми всі знаходимося в цьому стані. Але людина була створена на славу. І через гріх вона це втратила. Я ще раз читаю ці слова. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це не був Божий задум, щоб ми всі були грішні. Гріх – це не є якась хвороба, що ми е, народилися в такому якомусь стані і ми не можемо собі допомагати. Часто ми стараємося таку ідею сформувати. Ну, розумієте, я так народився, це, це не моя вина. Я, я не винний в тому, як я народився. І дійсно так і є. Якщо я народився в Америці, чи в Україні, чи десь, стан, в якому я народився, або місце знаходження, де я народився, ніхто не почуває себе винним за те, що він десь народився. Але гріх – це щось інше. Гріх – це є свідоме рішення, що я чинив. Гріх – це коли я якраз знав закон, читав, був в курсі. Або навіть якщо я не мав Біблії, я принаймні знав моральний Божий стандарт в своєму серці. І знаючи це, навіть і не тільки знаючи, але підтримуючи це, я це порушив. І за то я позбавлений Божої слави. Я втратив те, що Бог призначив для мене. Бог призначив людину на славу, на праведність, на доброту. І ми це втратили не через те, що ми в якому стані народилися, а через те, що ми свідомо порушили його стандарти, стандарти, які ми, ми знали. Далі. Ем, виправдання – це дар Божий. Оце є те, що ми бачимо в наступному вірші. Тут в двадцять четвертому я читаю ще раз. Але дарма виправдується його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Ми тут бачимо чудову обітницю, чудову істину про те, що виправдання – це дар Божий. Минулого разу ми говорили про те, що майже всі люди шукають виправдання через виконання закону. Вони стараються щось робити, якісь вчинки, і вони, вони мають якусь надію, що може Бог забуде чи закриє очі на їхні минулі гріхи через те, що в майбутньому вони щось добре роблять. Це не діє. Закон тільки нам показує, наскільки ми є грішні. А тут він каже, що виправдання – це дар Божий через його благодать. Коли я щось виконую або заробляю, там немає милості, там немає благодаті. Є стандарт, я його роблю, я отримую Це якби зарплату. Це те саме, те саме, щоби я, наприклад, когось найняв на роботу. Я найняв людину, я йому, я їй дав завдання. Якщо та людина виконала це завдання і так, як вона мала виконати, тоді вона отримує від мене гроші чи зарплату, як ми домовилися, і до побачення. Там немає, це просто це чітко ділові відносини, немає дружби, благодаті, милості, нічого. Але як перед Богом, як грішні люди, ми якраз потребуємо благодать, милість, прощення від, то, від Нього. І ми це не знайдемо через закон. Якщо е, Біблія так про це свідчить, але якщо сприйняти Біблію просто як закон, просто як список правил, ми можемо виконати те, що тут написано, кожен день постійно, але ми не знайдемо тут, е, тобто в законі ми не знайдемо благодать. Але справа в тім, що Біблія говорить про вищий шлях, вищий підхід, якраз те, про що ми зараз читаємо, про те, що виправдання дається як вільний дар через благодать. І це взагалі можливо через те, що Христос нас відкупив. Тобто ми були продані під гріх, ми були як раби, ми себе фактично продали, коли ми перший раз чинили гріх, коли ми перший раз знали моральний стандарт, розуміли цей моральний стандарт, навіть його підтримували і судили інших згідно того стандарту. А потім, знаючи про це, ми порушили власний стандарт. І в цей момент ми всі стаємо грішники, ми всі стаємо винним перед Богом і засудженим перед Богом. І єдиний підхід, як спастися від цього положення, як позбутися цього почуття провини, це через благодать Божу. І як ми отримуємо Його, Його милість, Його благодать? Через віру. Христос прийшов і Він помер ради нас. Ми мали померти взагалі, бо заплата за гріх – смерть. А написано в Біблії, що Христос прийшов і помер на нашому місці. Бог до нього відносився, ніби він був грішний, хоча він грішним не був, він був праведний. Але Бог поклав на нього мої гріхи і ваші гріхи, і він в тому помер, заплативши за гріхи всього світу, за ваші, за мої, все оплачено завершеною роботою, за його жертвою Христа. А тепер лишається тільки це приймати вірою, казати, що Боже, вау, я розумію тепер, я далі не буду покладатися на свої діла, на себе. Я далі, я розумію, що це марно виконати, виконати і шукати виправдання через закон. Я буду шукати виправдання через завершену роботу Твого Сина. І це те, що він має на увазі, коли тут він каже, дарма виправдується його благодаттю. Тобто люди, всі люди мають можливість виправдатися його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Ісус оплатив наш борг, Він заплатив дорогу велику ціну за вас і за мене. І коли до, вірою ми до Нього підходимо, покладаючись, визнаючись Його ім'я, покладаючись на Його завершену роботу, ми отримуємо це праведність. І тепер я знаю твердо, сміливо знаю, Що я перед Богом виправданий. Але це не те, що я, це не через те, що я виконав щось, або через те, що я ем, досягнув якийсь високий рівень праведності. Я зрозумів у свій час, що це було для мене неможливо. А звідки в мене це виправдання? Через благодать Божу, як вільний дар, зовсім окремо від того, що я робив чи виконав. Я, увіривши в Ісуса, отримав це як дар. І тут на завершення я хочу вам давати, запропонувати деякі паралельні місця. І раджу читати це для того, щоб краще розуміти цей уривок, про який ми сьогодні говорили. Це Римлян третій розділ, дев'ятий вірш, далі Ефесян перший розділ, сьомий вірш, далі Тита третій розділ, п'ятий вірш і Галатів третій розділ, двадцять другий вірш. Дуже дякую за увагу.